Но немає другого гравця Лули де Сільви. Офіційна е, версія того, що він отримав травму голови і не може вилетіти, йому забороняють е, лікарі, але ж ви бачите, що Пєсков здав всю картину. Да? Пєсков починав виправдовувати, що ні, це не із-за того, що Путін не поїде на Велику Двадцятку.
Ага.
Ні. Я думаю, що це позиція Лули де Сільва, тому що він їде, він же теж не мальчик, президент такої країни, да, який активний учасник БРІКС, який має велику, велику площу населення, ресурси і так далі. І тут, коли потрібно, щоб Путін як лідер держави був присутній, ну для нього принаймні, да, в країні, яка буде приймати Велику Двадцятку, яка все-таки має теж великі впливи, має великі інтереси спільні, да, там тих країн, пусть, пусть вони різняться по політичним якимось нюансам, але в геоекономічному аспекті це дуже важливе об'єднання джі двадцять.
Мгм.
Але Путін відмовився. Як тільки Путін відмовився, відразу Лула да Сілва отримав травму голови. Ну, в общем, тут е, цікава ситуація. Але те, що його не буде, це має велике значення. Скажу ще, буде відсутній ще один ключовий гравець. І я вважаю, це дуже прекрасно. Буде відсутній кронпринц Саудівської Аравії Мухаммед бін Сальман. Він е, посилає туди міністра закордонних справ е, Фейсала бін Фархана.
Мгм.
Це говорить про те, що між Росією і Саудівською Аравією на сьогоднішній день є дуже серйозне загострення. Воно стосується ОПЕК плюс. Це фактично повторення тієї кризової ситуації, яка була не та же не кризової, а такої е, ситуації, коли Росія не виконувала свої зобов'язання в рамках ОПЕК плюс. Зараз е, фактично теж ми бачимо в грубій формі Росія посилає Саудівську Аравію і ОПЕК в плані того, що вона не виконує свої квоти, які були закладені, про які були домовлено, і про які говорив е, той же Мухаммед бін Сальман під час зустрічі з Путіним в Ер-Ріяді, коли був візит Путіна до Еміратів і до Саудівської Аравії. І тепер, я думаю, це сигнал того, що Саудівська Аравія не хоче приєднуватись до БРІКСу, да, вона і нібито були такі е, бажання приєднатися, але Саудівська Аравія – це окрема країна, яка регулює фактично стабільність енергетичну світову, тому що вона як може як збільшити на протязі тижня видобуток нафти, так і і зменшити на протязі тижня. Тобто, грубо кажучи, включити кран води, да, вона потекла, коли потрібно, вони його закрили. І от зараз я чекаю дуже серйозно і сильно ту ситуацію, коли ми побачимо перше грудня, коли настане. Якщо дійсно Саудівська Аравія викине на ринок дуже великі обсяги нафти, фактично вона погасить ціни, і ціни можуть впасти до п'ятдесяти доларів.
Мгм. Мгм.
А собівартість видобутку у Російській Федерації сорок сім. Фактично це параліч нафтової галузі і експортного потенціалу Росії на світових нафтових ринках. Якщо саудіти це зроблять, фактично, я вам можу сказати, це та країна, яка може зупинити війну Росії проти України в реальному часі. І такі приклади були. Ви пам'ятаєте, сімдесят третій рік, нафтова зброя, коли король Фейсал після війни судного дня зняв нафту, і коли почалась ситуація з масштабною енергетичною кризою шестимісячною, а потім вісімдесят п'ятий вісімдесят шостий рік, коли король Фахід викинув дуже великі обсяги нафти, і Радянський Союз розпався.
Радянський Союз, так, да.
Це фактично одна з головних причин, тому що собівартість була настільки несупівставна з тими, яка була цінова політика на нафту світову. Тому отут це дуже важливе питання.